Так, люди, ми прийшли займатися йогою. І я сподіваюся, що я вийду звідси живим. Все, кінець, кінець, кінець зв'язку.
Коліна п'ятки. Ні, не
Привіт, народ! Радий вітати вас на моєму каналі. У даному випуску вашій увазі наш з Танею похід на йогу. Якщо передати цей experience двома словами, це буде звучати як «було боляче». Моментами навіть дуже боляче. Але давайте почнемо з головного питання, як мене взагалі занесло на йогу. Адже йога і я – це два абсолютно різних всесвіти. А відповідь максимально проста. Цьому посприяла Таня, адже вона любить йогу і давно цим займається. Але я не дуже туди хотів, бо щось нове завжди лякає, а там було нове заняття, нові люди, нове місце, ну самі розумієте. І разом з тим мушу погодитись, що займатися чимось подібним зі своєю коханою людиною досить цікаво. І можливо, це навіть трохи зближує, якийсь своєрідний кайф я від того отримав. Сподіваюся, Таня також. Проте був один невеличкий нюанс. Гнучкість мого тіла трошечки відрізняється від гнучкості Тані та тренера. Тому в деяких вправах я почував себе не дуже комфортно, адже на їхньому фоні я виглядав як пеньок. Але були й приємні моменти, коли мені говорили, що я щось досить непогано виконав як для першого разу, і це дозволило мені втриматись від того, щоб не вибігти з залу зі сльозами на очах та не впасти в депресію. Звісно, жартую, я тримався як лев, якого крутили, як їм заманеться. В деяких моментах мені було дуже страшно щось потягнути або навіть зламати, особливо в тих моментах, коли мені тренер допомагав робити якусь вправу. Просто я дуже схильна людина до травм і можу потягнути спину, просто чихнувши. А тут потрібно закручувати себе у всякі вузли, звісно, мені було стрьомно. Під час цієї вправи мені було дуже боляче, адже мені здавили м'яз і сказали крутити рукою. Просто якесь насилля, чесне слово. Мені здається, ця вправа розрахована не на те, щоб розслабити м'язи та зробити їх не такими скутими, а на те, щоб просто відчути полегшення, коли вправа закінчиться і тебе залишили в спокої. Думаю, Тані тренування зайшло більше, ніж мені, адже це її стихія та йогою вона займається багато років, хоч останнім часом з великими паузами. Що стосується мене, то я був просто радий, що тренування закінчилося, та я можу піти додому на своїх двох. В цілому мені сподобалося займатися йогою, але повністю я насолодитися не зміг через стрес, біль та страх щось зламати. І разом з тим я зрозумів, що м'язи мого тіла максимально скуті та знаходяться у постійній напрузі, і я не в силах просто взяти та розслабити їх. Тому потрібно регулярно робити якісь вправи для покращення тонусу свого тіла А для цього потрібна дисципліна та мотивація, яку іноді дуже складно знайти. Як я раніше вже зазначив, подібні тренування – це дуже класний двіж для заняття вдвох з партнером чи партнеркою. Мені здалося, що, виконуючи вправи вдвох, ми почали краще довіряти один одному, стали краще розуміти один одного та в цілому стали трохи ближчими. Як мінімум, це прикольно робити щось удвох, навіть коли один з вас максимально зелений у тому, чим ви займаєтесь. Ким у даному випадку був я. Було весело, цікаво, боляче і по закінченню радісно, що можна піти додому. Такою була наша з Танею йога. Сподіваюсь, вам сподобалось. Па-па.